У студії Українського радіо Миколаєва Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ця програма «Радіодень». У ніч проти 13 грудня Миколаїв знову перебував під масованою атакою російських ракет та безпілотників. Внаслідок обстрілу зруйновано 3 приватних будинки, ще близько 80 пошкоджено. Аби містяни могли отримати компенсацію за завдані збитки, у Миколаєві працює спеціальна комісія, яка документує руйнування. Як місто відновлюється попри небезпеку російських обстрілів, за мить говоримо з міським головою Миколаєва Олександром Сєнкевичем. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 16 грудня, 1392 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. Кілька днів поспіль комунальні служби безперервно ліквідовують наслідки суботньої атаки по приватному сектору Миколаєва. Пошкодження значні, роботи ще багато, зазначається на офіційних сторінках Миколаївської міської ради. Пріоритетні напрямки відновлення міста та співпраця з міжнародними партнерами. Про це і не тільки говоримо з міським головою Олександром Сєнкевичем. Загалом, які ключові пріоритети відновлення ви бачите на найближчі 2-3 роки?
В першу чергу нам необхідно продовжити нашу роботу по заміні мереж, і ви можете бачити, що місто перерито. Ми замінюємо мережі, зруйновані солоною водою. Це стосується і мереж водопровідних. За допомогою наших партнерів ми робимо це системно і заплановано. Теплових мереж також це стосується мереж і Миколаїв облтеплоенерго, нашого міського комунального підприємства, і Миколаївської ТЕЦ, яка є підприємством в структурі державного підприємства НАК «Нафтогаз». Тобто воно нам не підвладне, але воно співпрацює з містом Миколаєвом, і ці останні 3 роки це просто співпраця найкраща за весь час, скільки я працюю міським головою. Тобто нас не просто там не чують, а до нас дослухаються, і ми один одному допомагаємо. Тому в першу чергу, звичайно, це мережі. Окрім того, разом з опаленням ми його разом робимо із генерацією, для того, щоб під час роботи системи опалення в холодний пору року, щоб ми могли генерувати електроенергію для наших споживачів. Ця робота продовжується. Разом з нашими міжнародними партнерами ми отримуємо ці станції когенерації, монтуємо їх за кошти міста і продовжуємо цю історію розвивати. Важливо сказати, що ми також продовжуємо розвивати, відновлювати наші соціальні послуги, тобто садки, школи, лікарні, забезпечуємо їх засобами живлення, встановлюємо генератори, встановлюємо сонячні панелі, батареї, десь за власний кошт, десь за кошти наших партнерів.
І, звичайно, що ми поліпшуємо в тому числі і громадський транспорт, навіть під час війни. Найближчим часом вийдуть нові автобуси. Ми послуги адміністративні покращуємо за допомогою наших партнерів, тому що ми відкрили за час війни два нових адміністративних центри в Корабельному і в Заводському районі. Тобто під час війни ми зробили це. І дякувати нашим данійцям, нашим партнерам, ми це зробили. Ну і взагалі в нас є план відновлення. Цей план називається Recovery Master Plan. Миколаїв.
Наскільки він довгостроковий?
Він довгостроковий, він на 20 років як мінімум. Це стратегічний план, який обмальовує головні напрямки розвитку міста. Таких мастер-планів в Україні розробляється лише два. Це місто Миколаїв і місто Харків. Ми робимо це разом з Європейською економічною комісією під парасолькою Організації Об'єднаних Націй. Є програма UN for Ukrainian Cities, де є дві програми UN for Харків і UN for Миколаїв. Ми працюємо з італійською організацією One Works Foundation і данійською компанією COWI, яка зараз передала свої, ну, скажімо так, наробки іншій організації, і ми займаємося фактично плануванням, як буде розвиватися місто, в яких місцях будуть у нас індустріальні зони, де буде у нас розвиток зон відпочинку і так далі, і тому подібне. Це дуже важка робота, вона вже триває, мабуть, третій рік, і дуже залучений наш головний архітектор Євген Поляков. Він сюди залучає всіх іноземних, міжнародних експертів, архітекторів, проводять зараз архітектурні конкурси на відновлення різних наших будівель. Чому це важливо робити? Тому що до відновлення треба готуватися зараз, під час війни. Так само відбувалося із містом Лондон, яке вже в 39-му році, в 40-му році почали готуватися до відновлення Лондона. І коли закінчиться ця війна, ми будемо вже з документаціями, з підготовленими планами і почнемо їх реалізувати. Я постійно звертаю, наголошую, і ви можете чути, що я кажу, наші міжнародні партнери, за допомогою наших міжнародних партнерів. За весь час війни ми співпрацюємо з понад 50 міжнародними організаціями та урядами. В першу чергу це уряд Данії, уряд Німеччини, Японії, це уряд Британії, Швеції і так далі. За 3 роки Миколаїв отримав 3,6 мільярда гривень гуманітарної технічної допомоги. Це обладнання для лікарень, це Для шкіл, для комунальних підприємств, транспорт, генератори, фанера для того, щоб забивати вікна, техніка для прибирання, а також різні освітні, соціальні проекти, які я вже згадував сьогодні. Варто зазначити, що жодної копійки, жодної центу, жодного євроценту Миколаїв не отримав. Це моя принципова позиція з самого початку війни, з 22-го року. Ми не хочемо працювати з грошима наших іноземних партнерів. Ми поки що не готові. Не готові, тому що ми хочемо провести всі можливі реформи антикорупційні, щоб якісь там помилки чи якісь навмисні там корупційні дії не вплинули на репутацію міста Миколаєва серед наших міжнародних партнерів. Тому вони самі обирають організації, які будуть робити цю роботу, вони самі обирають підприємства, установи, які будуть реалізовувати ці проекти і реалізовують, і самі контролюють разом з нами якість виконання цих робіт. Тобто, фактично, ми, як приймаюча сторона, перевіряємо якість того, що робиться. Жодної копійки, коли кожного разу, коли нам передають якусь допомогу, чи ми кажемо, там, що відкрили, зробили. Читаю коментарі, ну, я думаю, що це...
Скільки на цьому вкрали, так?
Да, що це, звичайно, російські боти, але ми бачимо, а скільки ж вони там вкрали там цього, так хто ж вкрав? Ми ж не отримували жодної копійки, нема було кому красти. Тому, звичайно, що сьогодні паралельно одним з головних векторів руху міста Миколаєва це є рух до співпраці з міжнародними партнерами, а саме Європейською антикорупційною ініціативою, в напрямку того, щоб місто Миколаїв ставало одним з лідерів в антикорупційних реформ. Я не буду тут розповідати про те, що ми всі тут безгрішники. Знаєте, як то кажуть, найбільші проповідники дуже часто є найбільшими грішниками. Я хочу сказати лише про те, що я завжди кажу, що корупція – це те, що є в природі людини. Коли ми молимося Богу Отче наш, ми просимо не вводити нас у спокусу. Тому, коли у людини є спокуса, вона більшість за все, що піддасться їй. Тому наша задача змінювати систему, щоб та людина, яка приймає рішення, прибирати спокуси, саме так.
Прибирати спокуси.
І в цьому ми не вигадуємо колесо, ми беремо досвід Європейської антикорупційної ініціативи, змінюємо закупівельні процедури, змінюємо процеси. Це довгий процес, але він поки що поступово.
Але того вартує, так?
Так, саме так. Ну, зараз ми зіштовхнулися з тим, що за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи компанія Ernst & Young допомогла нам розробити нову структуру виконавчого комітету Миколаївської міської ради. І ми зіштовхнулися, що зараз депутати не хочуть її приймати, щось там критикують, але Не пропонують щось кардинально нове чи щось конкретне.
Ну, не завжди вони готові працювати відкрито, прозоро.
Ми сподіваємося на те, що просто це нерозуміння цих процесів, і найближчим часом ми приймемо. Нам потрібно прийняти план доброчесності найближчим часом і нову зміну до структури виконавчих органів Миколаївської міської ради, які були розроблені Ernst & Young. Також ми перші в Україні, хто добровільно створив наглядову раду на підприємстві «Миколаївводоканал». Наглядова рада оголосила конкурс на директора, і ми сподіваємося, що на початку наступного року ми отримаємо нового генерального директора для цього підприємства. Дуже часто мене питають, а як ти не впливаєш на нового директора? Я кажу, ні, не впливаю. І люди в це не вірять, що так можливо, що міський голова відмовився від своїх повноважень, передавши їх наглядовій ради і зробивши цей процес публічним і прозорим.
Невже не погоджують із мером кандидатуру нового директора?
Є конкретно ряд критеріїв, і зараз пошуком директора займається агенція з кадрового забезпечення, яка була нанята Європейською антикорупційною ініціативою для проведення прозорого конкурсу. Ось так відбувається, так буває. Більш того, мені щось здається, що з першого разу і важко буде знайти директора за тими характеристиками, які нам потрібні. Також дуже велика відповідальність, при тому, що паралельно ми проводимо оцінку доброчесності ще двох підприємств, це підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» і «Миколаївелектротранс», де також плануємо впроваджувати наглядові ради і ці процеси публічного врядування, публічного управління для того, щоб зробити це все прозорим.
Відповідальність дуже велика. Головне, щоб наглядова рада була ефективною, бо ми бачимо за прикладом «Енергоатому», що наглядова рада не виконала свої функції.
Саме так. Тут, власне, це Миколаївводоканал, це, звичайно, не Енергоатом, це одне підприємство і з ним працювати легше, але насправді важливо, щоб ті ключові показники успішності, KPI, які вони повинні встановити собі, ми їм повинні встановити міською радою, і вони повинні встановити директору, щоб вони досягалися в найближчі строки. І важливо, що це все питання, воно є пілотним проєктом, весь цей процес, і інші міста зараз дивляться на Миколаїв, знаєте, зі збільшеним склом, що ж там буде відбуватися, як це буде працювати. Тому ми готові пілотувати такі проекти. Треба сказати, що Миколаїв перше і поки що єдине місто в Україні, яке створило веб-сайт, де ми звітуємо про всю допомогу, яку отримали. Ми робимо ці всі зміни за допомогою наших міжнародних партнерів і очікуємо, що це підніме рівень довіри і репутаційно укріпить Миколаїв для подальшого післявоєнного відновлення.
Якби не було бюрократичних обмежень, то що б ви найперше змінили в управлінні містом?
Проблема в ресурсах. Проблема в тому, що Миколаїв сьогодні без спеціальних економічних інструментів не зможе розвиватися. Тобто після війни треба спитати, а про що Миколаїв? Про що? Про туризм?
Не думаю. Нам потрібно виробництво, нам потрібно створення нових робочих місць, нам потрібно забезпечити молодь роботою, щоб вона залишалася тут, і після цього вже думати, як будувати будинки, щоб забезпечити їх житлом, соціальною інфраструктурою, гарними там соцспортоб'єктами і таке інше. Тому важливо сьогодні думати і про бізнес. І я про це дуже часто кажу, вже починаючи з 22-го року. Коли ми кажемо про інвестиційну привабливість нашого регіону, потрібно відповідати не як вкласти в Миколаїв, а навіщо вкладати в Миколаїв. Тому що як вкласти, створимо індустріальний парк, зареєструємо його в реєстрі, запропонуємо землю, підведемо за міський кошт туди труби, вода, газ, каналізація, електроенергія. А далі що? Навіщо сюди інвестору заходити в Миколаїв? Яка різниця між Миколаєвом, Вінницею, Хмельницьким чи Ужгородом? Дуже проста. Ми ближче до Росії, ближче до фронту, ближче до ризиків. Тобто ризики різні, а правила гри одні для всієї країни. Тому навіщо ризикувати? Краще зробити якесь там підприємство в тих містах і перевозити сюди залізницею.
У вас є аргументи для інвесторів, щоб їх переконати вкладати в Миколаїв?
У мене поки що немає аргументів, тому що всі ці аргументи такі самі, як і у інших міських голів. Саме тому ми кажемо, що це є такий іржавий пояс, який від Сум до Одеси, скажімо так, де потрібно створювати спеціальну економічну зону, створювати спеціальні інструменти, спеціальні податкові пільги для людей, які будуть сюди вкладати. І тоді вони будуть розуміти, якщо ми вкладаємо в Миколаїв, ми отримуємо податкові пільги, менші податки, і протягом там 10 років маємо можливість відбивати ті гроші, які ми вкладаємо з більшою вигідністю. Якщо ми вкладаємо там в Ужгород умовно, чи там в Луцьк, ми сплачуємо звичайні податки, все однакове, але ми ближче там до західного кордону нашої держави. Тобто люди повинні оцінювати, інвестори повинні оцінювати ці ризики. І, звичайно, сьогодні в нас таких інструментів на місцевому рівні немає. На державному рівні потрібно це приймати, але я бачу, що ця розмова вже іде, і ми десь там до когось все ж таки достукались. Я кажу про це завжди на вищих щаблях, на різних форумах, на зустрічах з нашими міністерствами, що ми готові надати свою допомогу в пропозиціях і в тому числі в розробленні цих документів для того, щоб Миколаїв міг пілотувати подібний проект на півдні України, взагалі в Україні.
Які галузі місцевої економіки мають найбільший потенціал для відновлення?
Я думаю, що машинобудування, я думаю, що виробництво, переробка, ну і, звичайно, портова інфраструктура. Але, знову ж таки, все можливо буде, коли закінчиться війна і наш порт почне працювати. Ну і друге, потрібно буде вкласти сюди гроші для того, щоб поглибити, збільшити глибини, для того, щоб збільшити вантажопотік в наші порти. Тому що наші порти є одними з таких незручних, але й з одних з найдорожчих по судозаходу. І гроші, які адміністрація морських портів збирає з Миколаєва, йдуть на поглиблення там портів Великої Одеси чи там чогось ще, але не в Миколаєва. Нам потрібно зробити поглиблення наших каналів, потрібно створити спеціальні умови, і тоді, я думаю, що Миколаїв може стати не лише містом, яке буде відновлюватися, але стати воротами відновлення, бо, власне, море, вода – це найдешевший спосіб транспортування будь-яких вантажів.
Ну і якщо говорити про ринок праці, наприклад, як він змінився за ці 3 роки війни? Які втратили ми робочі місця і що нового з'явилося?
Я думаю, ні для кого не секрет, що ми втратили в першу чергу великі підприємства, частина підприємств середніх, які могли евакуюватися і мали на це ресурси, бо перевести підприємство на захід чи в центр держави – це теж не дешева така процедура. І сьогодні Миколаїв виживає завдяки малому та мікробізнесу. Це, звичайно, дуже погано наповнює місцевий бюджет, і ми маємо втрати по військовому ПДФО. Військове ПДФО складало 26% до повномасштабного вторгнення, воно складало 26% від загального ПДФО. Тобто всі люди сплачували зарплату, але четверта частина цих сплат була від військових.
І замістити ці втрати нічим.
Так, нам обіцяли, що нам будуть передавати ці кошти у вигляді субвенцій. Поки що ми отримуємо невеликі кошти, які фактично не співрозмірні з тим, які б ми могли заробляти, якщо військові продовжували сплачувати свій податок на доходи фізичних осіб в місцевий бюджет. Зараз вони сплачують його до державного бюджету чи не сплачують, не знаю. Тобто він не надходить до місцевих бюджетів. Ну і, звичайно, в умовах війни і в умовах заборони підняття тарифів на комунальні послуги сьогодні дуже велика кількість грошей у нас виходить на підтримку наших підприємств. Електротрансу, водоканалу, облтеплоенерго. Там по облтеплоенерго окрема ситуація про те, що держава, стримуючи тариф, заборговує нашому підприємству різницю в тарифах між реальним і тим, який був зафіксований, але вона не сплачує це. Тобто, фактично, гроші за газ відбираються автоматично, а гроші, які повинні повертатися з державного бюджету на рахунки підприємства, не повертаються. Тому важка, складна ситуація фінансова сьогодні спостерігається в місті, і поки що я не бачу якоїсь такої креативної ідеї, яка могла би терміново і сильно збільшити місцевий бюджет.
Виконання цього бюджету буде проблемне в кінці року.
Виконання бюджету Ми його спрогнозували не дуже оптимістично, тому він буде виконаний, я думаю, в повному обсязі. Інше питання, що ми хотіли, сподівалися на те, що ми отримаємо додаткову субвенцію для оплати наших зарплат і комунальних послуг. На жаль, ми не отримали додаткової субвенції, і тепер ми знімаємо з проєктів, які не можуть бути виконані до кінця року, чи деякі переносимо на наступний рік і знімаємо з них кошти для того, щоб закрити базові видатки.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.